За фінансової підтримки мецената Олександра Богуслаєва громадська організація «Запорізький вектор» придбала для розвитку проекту «Щаслива оселя» десяток велосипедів. Сам проект передбачає створення дитячого будинку сімейного типу, а отже у хатах, що були зведені в селі Українка Михайлівського району Запорізької області, живе більше 20 дітей різного віку та статі.
Так как велосипедный транспорт является самым актуальным в сельской местности, общественная организация благодаря нашему меценату Александру Богуслаеву подарила 10 велосипедов проекту «Счастливый дом».
Президент благодійного фонду «Щаслива дитина» зазначає, у будь-якому селі велосипед – один із найпотрібніших видів транспорту, адже значно економить час та допомагає розвиватися.
Если дети едут на ставок, раньше это занимало полчаса туда, полчаса назад, пешком если ходить. Сейчас это намного быстрее, буквально 5-7 минут они съездили, искупались, и они ездят на тренировки, на футбол, занимаются футболом, в Любимовку, в школу. То есть все намного проще.
Велосипед – це не тільки засіб пересування, а й фізичного розвитку та навіть розвитку технічної думки. Вихованці «Щасливої оселі» зазначають, на велику не лише швидше добираються до місця призначення, а й стежать за своїм здоров'ям та вчаться ремонтувати техніку.
Хороший, в принципе, это транспорт, дает более большую, ну, спецподготовки, ну, к спорту, ну, много развивается, качается дыхание, ну, то есть много на нем можно всего сделать.
Тож завдяки небайдужості Олександра Богуслаєва та старанням «Запорізького вектора» літнє дозвілля малечі сплановано велосипедно.